Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми будемо розпаковувати і фішки, і ось такий крутезний комікс "Шлях до перемоги". Він називається "Свобода". Також в мене вже є багато фішок, в мене є 11 різних фішок і всього 20, бо в мене ще є багато повторок. Давайте відкриємо комікс. Він дуже прикольний на ощупь. І оце "Шлях до перемоги" і дрон. Вони такі глянцеві. А тут в нас є якась листівка. У житті все не так, як у кіно. Не існує жодних супергероїв у плащах, лицарів, джедаїв, машин часу або чарівних паличок. Натомість є мільйони реальних людей, які протистоять справжньому злу. І вони потребують реальної підтримки, ми можемо її допомогти. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою. Та робить кожного з нас трішечки супергероєм справжнім. Марк Геміл, амбасадор United 24. Давайте відкриємо. І тут вже в нас вся колекція фішок. У мене є ось така, ось така, Мить Тріумфа і ще багато інших. Він дуже прикольний. Перший епізод у нас "Зміїний 13". Це ось ця фішка "Острів Свободи". Прикольні ілюстрації і всякі малюнки. Наступний епізод у нас "Привид Києва". Дуже багато різних малюнків. "Крізь віки", епізод 3. І ще є "Сміливість". Ось такий у нас комікс. Прикольний. Ну, а тепер давайте розпакуємо фішки. О, я дуже хотів, щоб мені ця фішка попалася. Це в нас Кіберхерсон, це Україна.
Прикольна фішка. Нова. І ще одна така сама Кібер Херсон, це Україна. 12 фішка. Надіюсь, тут вже не така. І це у нас теж повторка «Шлях до перемоги» RQ35 Hydron. Така у нас вже теж є. Ну, тепер в нас є ще одна нова Кібер Херсон, це Україна. Комікс дуже прикольний. Він дуже кольоровий, різні картинки. І це насправді реальні події. І тут у нас ще епізод 5 є «Армія дронів». Ось такий. Це є другий комікс «Сміливість». Підтримай авторів коміксу. Прикольний комікс. Я його прочитаю повністю, подивлюсь, які тут різні малюнки. Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.